Доброго дня усім! Ви на каналі Fazenda Flowers. Сьогодні неділя, 12 жовтня, і я хочу вам показати, які квіти у нас ще квітують. Ось це квітують вегетативні жоржини, які були у нас весною в пропозиції євроживцями. Ось погляньте, яка краса. І ось так вони ще досі квітують. Квітують ціле літо і навіть восени дарують ось таку красу. Йдемо далі, зараз я вам покажу наші чудові хризантеми, які теж були у нас весною в пропозиції євроживцями. Зараз це маточні кущики, які ми будемо пропонувати для наших клієнтів, хто хоче собі такий чудовий маточний кущ мати. Ось погляньте, які чудові хризантеми. Це всі хризантеми, які посаджені з рештків євроживців, які не були продані. Ми їх посадили і тепер чекаємо, коли вони більш розквітнуть, і будемо розсилати замовникам. Кожен горщик підписаний своїм номером. Це ось, наприклад, номер 81. Це номер 78. Все позначено, все відомо, де який сорт. Тут ось номер 88. Ось так він виглядає.
Далі номер 80. Взагалі, хочу вам сказати, що це квітування всіх ранніх сортів. Але вони квітують пізно, тому що посаджені були теж пізно. Номер 90. Це хіба сорт Apple Blossom. Дуже гарний сорт. Ось деякі, це пізніші сорти, вони ще не квітують. Чому так? Розповідаю. Ці живці були посаджені пізніше, тому що вони чекали, поки їх хтось купить, а їх ніхто не купив. Тож вони залишилися і були висаджені нами спеціально для того, щоб пізніше продавати їх ось в таких горщиках, як маточні рослини. Хто собі хоче, наприклад, ось такий кольор, ось такий сорт, це номер 80. І замовляє, ми висилаємо або в горщику, або голий корінь. І людина собі весною розмножує ці чудові хризантеми. Погляньте, яка краса. Цей жовтий, це номер 82. Ось якийсь розквітає, такого ще не було. Ось такий жовтенький. Камера трохи не передає кольору, тому що він кремово-жовтий, а камера його передає більш такий персиково-жовтий. Тут ось якийсь червоний, це номер в каталозі 84. Тут навіть є картка. Шеррет називається цей сорт. Ну, 82-й це просто, просто бомба. Чудовий такий кольор, гарні великі квіти, просто неймовірний. Ось тут номер 84, ось такий червоний. Номер 88. Ось його можна тут побачити. Такий.
Ось якийсь 91-й. Ну і ось такі маленькі кущики вам будуть висилатися. Це тут такі. Ось ми дійшли. Це все пізніші сорти, які заквітуть вже зовсім скоро. Он вже починають набирати кольор. Тож, ось такі маточні кущики, якщо комусь потрібно, то звертайтеся. Ну і ще до цього моменту у нас чудово квітне жоржина, яка не була знищена морозами. Це звичайні жоржини. Це не з євроживців, це ці жоржини садилися з коріння. Ось яка гарнезна. Ось мій улюблений сорт Where is Love. В цьому році він такий трохи слабенький, але сорт просто шикарний. Так. Це ось маточні рослини. Такі. Це теж ранній сорт. Чудові жоржини. Ось у нас ще досі є невисаджені сіянці колеусів, посаджені разом з півоніями. Ось так квітує рудбекія. Погляньте, яка вона чудова. Прибрати потрібно цю жоржину засохшу, тому що вона... О, супер. Це один кущик, посаджений в цьому році. Знаєте, як він посаджений? Це була така, був живець Саджанець такий, який десь у нас згубився, випав і навіть засох. І шкода було його викинути, тому що коріння було живе, ми його вткнули ось сюди в квітник. І ось така чудова квітка виросла. Так само ось було з анемонами японськими. Теж десь згубилася, не було відомо, що це за сорт, тож вткнули їх собі сюди, в це місто. Ну і ось вона починає квітувати. Так що, якщо хтось бажає собі збільшити колекцію хризантем, то звертайтеся, дуже багато різних сортів. Є такі, що вже квітують, є які не квітують, але все підписане, сорти відомі і можемо вам їх висилати. Ось іще така гарна жоржина в нас. Бачите? Ось суперанський просто цей сорт. Він мені дуже подобається. Номер 82 в каталозі. Якщо хтось собі бажає ось таку мультифлору з такими гарними квітами, будь ласка, звертайтеся. Обов'язково вам вишлемо таку красу. А на цьому я буду завершувати наше відео, тому що дуже багато роботи. Сьогодні працюємо з подрібнювачем гілок, бо обрізали дерева, потрібно все це переробити і дуже багато ще роботи. Тож у нас отакий недільний раночок. До побачення, любі друзі!